Чортківське вище професійне училище запрошує випускників 9–11 класів опанувати затребувані професії. Якщо ви мрієте стати кухарем, барменом, офіціантом, будівельником, сантехніком, трактористом-машиністом сільськогосподарського виробництва, машиністом холодильних установок, оператором з обробки інформації та програмного забезпечення, наш заклад освіти надає таку можливість. За останні роки в училищі створили сучасні навчально-практичні центри, серед яких особливе місце займає кулінарний хаб. Тут студенти навчаються гастрономічному мистецтву за найвищими стандартами, а досвідчені кухарі проходять курси з підвищення кваліфікації. Також в училищі є лабораторія, де майбутні майстри-кондитери дізнаються секрети приготування вишуканих десертів. Про якість освіти дбає професійний педагогічний колектив, який прагне зробити навчання не лише доступним, а й максимально практичним. Ми постійно дбаємо про оновлення закладу, саме тому закуповуємо сучасне обладнання, оновлюємо матеріально-технічну базу, відкриваємо нові можливості для студентів.
Ми надіємося, що дітки, майбутнє наше, будуть розвивати свій напрямок і будуть розвивати нашу державу як зараз в сьогодення, так і післявоєнний час, тому що потрібно буде відбудовувати, потрібно буде відновлювати як будівельну сферу, у нас також є будівельники. Тому ми хочемо, щоб наш навчальний заклад був перспективний і відповідав сучасним вимогам.
Не менш важливою є сфера обслуговування, яка завжди буде актуальною. У барі лабораторії учні та учениці вчаться гостинності, мистецтву приготування напоїв та сервірування столу.
Ці всі професії дуже важливі на сьогоднішній день і будуть важливими в післявоєнний час. Та й загалом наш заклад навчальний – це завжди про комфорт, доброзичливість, про високий професіоналізм нашого педагогічного колективу і, безумовно, про можливості.
Технічні професії в Україні набувають дедалі більшої популярності. Саме тому в закладі освіти приділяють увагу навчанню на сучасній техніці та обладнанні, завдяки яким випускники училища стають професіоналами в агропромисловому секторі. Окрім цього, учні, які проходять навчання на монтажників санітарно-технічних систем та устаткування, мають змогу переймати досвід іноземних колег, із якими співпрацює освітній заклад. Крім професійної підготовки, училище піклується й про здоровий спосіб життя студентів. На території закладу облаштовані спортивний та тренажерний зали, де учні займаються фізичним вихованням під час занять і у вільний час. А також під час перерви в затишному кафетерії можна смачно поїсти, відпочити та поспілкуватися з друзями. У Чортківському вищому професійному училищі роблять усе можливе для того, щоб учні та учениці здобували не лише знання, а й безцінний практичний досвід та широкі можливості професійної реалізації.